Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні разом з вами завітаємо на оптовий склад квітів Flora Lutsk, що знаходиться за адресою проспект Перемоги, 24. Якраз тут новий завозик сортових фаленопсисів, тому давайте разом по орху медитуємо так, як ми любимо, роздивляючись неймовірні сортовички. А сортовички сьогодні дійсно такі чарівні і такі, як ми з вами саме полюбляємо. А розпочнемо наш відеоогляд із неймовірного красення Леко Фантастик. Лише погляньте, рожево-оранжеві барви у поєднанні із червоним штришкованим крапом. Вражаючий сортовичок із поєднанням теплих та холодних тонів. А ось Black Stripe, чорні смужки. 10-сантиметровий красунчик із чорничним крапом, який переростає у контрастні із фоном смужечки. Цей цікавий красень дуже рідко залишає когось байдужим. Красивий, цікавий сортовичок. А ось ця новиночка дуже подібна мені особисто на сорт Нова Ера. Хоча я бачила в інтернеті доволі багато продавців підписують цей сорт як Аморе. Тільки погляньте на цю видовжену губу із такими довжелезними граційними вусами. Рожево-білосніжний фон із крапом, бризками. А ось це, скоріш за все, Джиліан. Чому я вагаюсь, я вам поясню. У мене є Джиліан, але саме до кінчика губи дещо є такий тон, а тут чисто біла до кінчику губа, тому я вагаюсь. У домашньому цвітінні це просто бомба. Дуже рекомендую цей сорт. Ох, а це класика венозного жанру Будапешт. Просто невгамовний цвітун із каскадним цвітінням, плюс із каскадними розгалуженнями. Він генетично стабільний, без вибриків, окраса любої колекції орхолюба.
Якщо ж, звичайно, орхолюби полюбляють венозники. Адже їх багато є подібних і Бухарест, і Хеппі Мінхо, та ще й море всяких, але вони класні. Погляньте, кого я віднайшла. Я впевнена, що це Хазард, просто впевнена. Перламутрове напилення із розтяжечкою від такого рожевого до світло-світло пісочно-зеленкуватого із золотистим переливом зверху. Камера не передає взагалі. А ось ми любимо цей сорт, це ж Baby Face. Цей сортовичок просто обожнює радувати величезною кількістю квітів. Під час свого розквіту він змінює колір квіточки від тепло-рожевого у холодно-рожевий. Неймовірне поєднання найніжніших відтіночків. Як я обожнюю цей сорт! Це лемпа. Величезна овально-горизонтальна форма квіточки із зефірно-рожевою гамою, яка дуже плавненько переходить у фіолетово-оливкові кольори. Лише вживу ви зможете це все побачити і зрозуміти. Неможливо ні на фото, ні на відео передати всю красу і велич, і грацію цього сорту. А ось ця ніжно-рожева подібна на Рим, але це не Рим. Великоквіткова з ніжно-рожево-фіолетовими тонами. Красива, ніжна, чарівна і така тендітна. А цей сорт особисто для мене подібний на сорт Slow Dance. Скоріш за все, це також не він. Як неймовірно цікаво біла губа розтягує білизну на колонку та за колонкою. А ось вражаючий красень Туніс. Він такий насичено червоний із жовто-оливковими кольорами пелюсток позаду. Сама ж квіточка переливається таким бархатистим відливчиком. І ось новиночка. Білосніжна велика квітка із фіолетовою кляксою біля колонки і такими неоновими відливчиками біля оранжевого кольору саме на губі. Дуже цікаве поєднання акварельних фарб на білосніжному фоні. Нептун. Лише погляньте на неоново-салатовому та фіолетово-рожевому фонах доволі яскраво виражена бурячкова сіточка. Та ще й червона атласна губа.
І усе це з діамантовим напиленням. Ось такий він, Нептун. Ефектна красунька Карибська мрія. Ох, сорт вартий уваги орхолюба, орхокласика, персиковий фон із неоновими прожилками та ще й неоновим акцентом біля колоночки з червоною атласною губою. А тепер подивіться уважно на цей сорт. Я не знаю, я здогадуюсь лише, що це Каохсюнг. Можливо, я не права. Я його бачила лише в інеті. Вживу бачу вперше. Повірте, дуже-дуже вражаюче. Ніжний мікс золота та оранжевих відтіночків. Такий своєрідний осінній букет. Ані відео, ані фото не передає її загадковість. А ось нарбона із світлою розтяжечкою по краям квіточки, як таке своєрідне пісочне обрамлення. І спокійні теплі кольори. Що не скажеш про Asian Coral, він тут також є. Або Golden Apple Coral. Ось в його кольоровій гамі заміксовано більш холодного червоного, який із теплим оранжевим утворили розкішний атласний кораловий тон. І родзиночкою цього міксу є неонова колонка. Погляньте, зліва Asian Coral, а ось Нарбона. На перший погляд такі подібні, але абсолютно різні. Але обидва сорти неймовірні. А ось фіолетова красунечка із червоною атласною губою. Із біленьким трикутничком на кінці носика колонки. І ферарочка тут є, неймовірна жовта красунька із хвилястими краями пелюсток. Жовтенька, крупноквіткова. Але в мене камера, як завжди, зазеленює жовті. Погляньте, яка цікава, з крапом. Вперше також зустрічаю таку красуню. Обірване штрихування і на губі, і на пелюстках. Цікава.
Полька Дотс тут заховалась також. Неймовірно цікавий сорт, особливо мені подобається і позаду пелюсточки розглядати її. А ось ця красунечка з іншою вогняною губою. І ось така красунечка із біло-жовтою губою. Усі різні, усі крапуньки, всі різні. Тому можна обрати ту, яка дійсно западає в серце і в душу орхолюба. І ось я стою, розглядаю цю білосніжну феєрію білих фаленопсисів і так радію, що нарешті у нас у Луцьку, зайшовши в крамничку, можна дійсно, побачивши ось таку білосніжну красу, віднайти серед неї і бігліпи, і різні сорти фаленопсисів, а не так, як раніше. Заходиш, їх багато білих і всі однакові. Давайте подивимось більш детально, що тут є. А є ось такий білий бігліпчик. Це і не Леонтін, і не Міндора, бо подивіться, яка в нього губа, така величезна і більш масивна. Не знаю, хто це, мені теж цікаво, але він такий красунчик. Така букетик метеликів цих білосніжних. Я не про мутацію, я про форму. Величезний білий стандарт Red Lip. Губа наближена більш до рожево-фіолетових відтіночків. І погляньте, яка красива й цікава витончена її форма. Квіточка вражає своєю величезною масивністю. А ось погляньте на цього білого красунчика. Граційна форма з білизною, яка переважає саме на губі. Дуже цікава. І в порівнянні до нього погляньте. Інший із вражаючою губою довжелезною, жовтою. А ось цей сорт більш округлої форми із невеличкими вусиками. У нього вже акцент іде на розмір пелюсток. І ось така просто неймовірна красуня. Пелюстки в неї із рваними краями, а також довжелезна витончена губа. Та ще й ось така біленька класична. Також є в наявності, видно ще з попереднього завозику, ось такі рожеві. Вибір фаленопсисів сьогодні мене дуже-дуже потішив. Тим паче, що усі квіти дуже хорошої якості.
На жаль, назви сортів я не можу прочитати на горшечках, адже усі горшечки красиво одекоровані паперовим пакуванням. І хоч мутацій я сьогодні не зустріла ані метеликів, ані пелориків, все одно наші простенькі фаленопсиси виявились зовсім не простими, а сортовичками і доволі ще й класними. Посилання на цей магазинчик я залишу, як завжди, у відеоописі під цим відео на їх інстаграм-сторіночку. Щиро сердечно дякую вам, що були сьогодні зі мною. У Луцьку холодно, дощ, та ще й кожного дня ми ховаємо дуже багато наших захисників. Дуже боляче і дуже важко. Надіюсь, що хоч квіточки трішечки нас з вами сьогодні розрадили. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Зі всіх сил тримаймося!